Згоріли на сонці? Тримайте 5 лайфхаків від косметолога, як відновити шкіру. Сонячні опіки – це не лише естетична проблема, а й справжній стрес для шкіри. Ураження ультрафіолетом запускає запальний процес, руйнує колаген, порушує бар'єрну функцію та збільшує ризик фотостаріння і раку шкіри. Косметологічний підхід до відновлення має бути не тільки ефективним, а й науково обґрунтованим. Ось вам 5 лайфхаків, які допоможуть шкірі повернути здоровий стан після опіку, не нашкодивши їй. Перше – це охолодження, локальні компреси та спреї. Перший крок – це зниження температури ураженої ділянки. Використовуйте охолоджувальні спреї з термальною або ізотонічною водою. Можна накладати компреси з фізіологічного розчину або чистої прохолодної води на 10-15 хвилин. Це зменшує запалення, набряк і почервоніння, не пошкоджуючи бар'єр. Не використовуємо лід. Якщо обґрунтувати це з медичної точки зору, то зниження локальної температури сповільнює активність простагландинів і гістаміну, ключових медіаторів запалення. Другий лайфхак. Уникай використання пантенолу на свіжі опіки. Пантенол у вигляді спрею чи крему створює оклюзійний ефект, тобто запечатує шкіру, створюючи ефект плівки та перекриваючи випаровування тепла. Це утримує тепло всередині тканин, погіршуючи перебіг запального процесу та посилюючи біль. Щоб не нашкодити шкірі, використовуйте пантенол через 12-24 години після опіку, коли шкіра охолола і потребує зволоження та регенерації. Третій лайфхак – це активне зволоження, професійні гелі та сироватки. Через кілька годин після опіку шкіра втрачає вологу. Використовуйте засоби з гіалуроновою кислотою, алантоїном або ніацинамідом. Перевагу варто надати легким гелям, які не обтяжують шкіру. Гіалуронова кислота утримує до 1000 разів більше води за власну вагу, пришвидшуючи репарацію тканин. Четвертий лайфхак – антиоксиданти. Це захист всередині і ззовні. Ультрафіолетові промені створюють вільні радикали, що пошкоджують ДНК клітин. Тому призначення антиоксидантів must have, як топічних, це сироватки з вітаміном Е, С, феруловою кислотою, так і пероральних – омега-3, вітамін С, цинк. Але не використовувати без призначення лікаря та без здачі аналізів. Антиоксиданти зменшують оксидативний стрес, пришвидшують загоєння та знижують ризик постзапальної гіперпігментації. П'ятий лайфхак – це поновлювати SPF-захист правильно, навіть після опіку. Багато хто забуває, якщо шкіра вже обгоріла, це не звільняє від обов'язку наносити сонцезахисний крем. Навпаки, уражена шкіра ще чутливіша до ультрафіолетових променів. Тож використовуйте фізичні фільтри з SPF 50 і поновлюйте кожні 2 години, навіть якщо ви не на пляжі, а просто в місті. SPF не накопичується, тому його ефективність знижується через піт, тертя та випаровування. Регулярне поновлення – це ключ до захисту ДНК клітин і профілактики фотостаріння.
Отже, сонячні опіки не дрібниця, а сигнал СОС від вашої шкіри. Професійна тактика – це не імпровізація, а чітко виражений алгоритм з охолодженням, зволоженням, антиоксидантами та SPF. Не варто довіряти шкіру народним методам, краще скористатися перевіреними засобами і порадами косметолога або дерматолога. З вами була косметолог Єлизавета Закалічна. Бережіть себе та свою шкіру, та нехай омріяний відпочинок приносить лише задоволення. Дякую, що прослухали підкаст до кінця. До нових зустрічей. Пока-пока!